Вітаю, дорогі друзі! З вами на зв'язку Могилів Подільський. Поїхали! Сьогодні ми з вами будемо говорити про Mercedes. Звернувся клієнт з проблемою такою, що йде антифриз між Г Б Ц і прокладкою. Щоб устранити цю причину, потрібно зробити демонтаж Г Б Ц. Знімаємо головку, і головку нам потрібно спланувати. Тобто, як можна спланувати головку? Можна її фрезернути, можна її шліфанути. Коли ми головку шліфуємо, в неї немає шероховатості такої, як після фрезеровки. І ця головка просто не вжимається в прокладку. Коли головка фрезерована, вона вжимається в прокладку. Як показує практика, ще раз повторюю, як показує практика на легкових автомобілях, все рівно, чи шліфована головка, чи фрезерована. На грузових краще фрезерувати, тоді є менша вирогідність тому, що прокладку під час роботи двигуна проб'є. І буде там перти антифріз е, через розширительний бачок, ну, через клапан, чи буде затягувати антифріз в циліндр. Через то ми робимо фрезеровочку. Ставимо головку, головка зараз не мита, бо просто не вистачає часу помити, бо стоїть кур'єр під воротами Нової пошти і чекає, щоб ми назад її запакували і відправили. Бо, як ви знаєте, час — це гроші. Робимо фрезеровочку і відправляємо головку назад на сервіс Могильов, щоб її поставили і віддали автомобіль клієнтові. Ось така якби дрібна робота, але фрезеровка головок — це найголовніше в грузових автомобілях, не шліфовка. Всім дякую за увагу.